Добрий день! Доїльна апаратура Максі для доїльних апаратів для корів. Доїльна апаратура Максі складається з павука Максі, 2 метри молочного шланга, 2 метри вакуумної трубки, в кінці вакуумної трубки нерегулюємий пульсатор, в кінці молочного шланга зручний кутик. Павук має колектор 240 см кубічних, кришка колектора капронова, має клапан, соскова гума каучукова чорна стандартна, можна замінити на силіконову. Стакани нержавіючі, має такий варений штуцер, який з'єднується з колектором. Та в комплекті ще йдуть такі пластмасові затискачі. Кутик на молочному шлангу розрахований для підключення до алюмінієвої кришки. Отак. Така доїльна апаратура стане в нагоді, якщо потрібно купити вже нову апаратуру, або покращити комплектацію апарата, або просто замінити. Всім дякуємо за увагу. Бажаємо гарного дня.